Скажіть, будь ласка, а от е, як ви думаєте, а от е, незважаючи на те, що в назві міністр енергетики є енергетика, а ви переконані, що саме міністр енергетики сьогодні, ну скажімо, відповідає за НАК «Нафтогаз», за газ, за, за Енергоатом, там, за, і, за інші речі? От переконані чи ні, скажіть, будь ласка?
Не знаю, вже, вже почувши ваше запитання, не знаю.
Ну, ви зрозуміли сарказм. Я просто ще раз, я тут, я не адвокат Галущенка, але я навіть його певною мірою буду захищати, оскільки в ході десяти років ідіотських реформ, от ідіотські реформи ринкові, корпоративного управління, поговоримо ми про це, урядові реформи, вони наробили такого, що вони навіть цього самі не знають.
Та-та-та.
Я задавав сьогодні питання уряду, вони самі не уявляють і не розуміють, хто у них і за що відповідає. Так от я вам відкрию таємницю, бо я колишній член уряду, але я ще кібернетик за освітою. Я дуже люблю схеми малювати, причинно-наслідкові зв'язки. Так ось я беруся стверджувати, що згідно з існуючою структурою Кабміну, міністр енергетики Галущенка абсолютно не має ніякого відношення практично, ніякого впливу на НАК «Нафтогаз України і, відповідно, на ринок природного газу, на формування балансу газу. І так само він не має практично ніякого формального відношення і до Енергоатому, нашої ключової е, енергетичної монополії. А знаєте чому? Тому що в результаті рішучих ідіотських реформ у нас ці дві компанії, у нас, е, тобто акціонером цих компаній є уряд, здійснює управління цими компаніями не через профільне міністерство, а через чомусь Міністерство економіки. Але я думаю, міністр економіки до кінця сама і не знає, що вона, по суті, Свириденко, разом з своїм міністерством відповідає за ці дві компанії – «Нафтогаз» і за «Енергоатом». Але ситуація ще гірша. В ході рішучих ідіотських реформ, так званого корпоративного управління, у нас навіть і уряд сьогодні не відповідає за НАК «Нафтогаз» і за «Енергоатом», оскільки їх було свого часу корпоратизовано. І ці невігласи, це починалося ще шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рік, далі воно, на жаль, продовжується.
Угу.
На сьогодні уряд Призначив якусь незрозумілу наглядову раду, яка, до речі, складається більшість з іноземців якихось там. Іноземці у нас, іноземці, розумієте? Вони такі потужні іноземці. І оця наглядова рада має абсолютно практично всі сто відсотків повноваження по управлінню НАК «Нафтогазом» і «Енергоатомом» і іншими компаніями державними, енергетичними, такими як «Укренерго», оператор ге те ес і так далі. Я сьогодні задавав питання уряду. Ну ви хоча б розумієте, що ви же зробили все, що сьогодні не з вами треба розмовляти по газу, а треба викликати, запрошувати якихось там іноземних членів наглядової ради, які, я вас запевняю, і на дев'яносто відсотків не розуміють, там і на двадцять відсотків не розуміють, що відбувається реально.
Так.
Але вони сьогодні, згідно з юридичними документами, голосують, когось призначають, якісь протоколи, затверджують плани і ні за що не відповідають. І в результаті сьогодні дійсно ми з вами, українці, стоїмо перед проблемою, що можливий дефіцит газу. Тобто це повний управлінський колапс, який було започатковано в попередній той період невігластва і популізму оцього з реформами цими ринковими, період попередньої політичної влади, а нинішня влада тільки зараз, п'ять років з половиною, починає розуміти, що так воно не працює.